Подарувати можливість дітям навчатися у стінах рідної школи. У Миколаєві відкрили ще одне нове укриття в одному з ліцеїв міста. Колишнє підвальне приміщення перетворилось на сучасний та світлий освітній простір, де учні зможуть не лише сховатися під час повітряної тривоги, а й продовжити навчання чи інтерактивні заходи.
Сьогодні нас запросили на відкриття чергового укриття в одній з миколаївських шкіл. Це укриття відбулося завдяки співпраці Миколаївської міської ради і організації savED. Вони знайшли фінансування через відомий світовий бренд KFC, який допоміг нам зробити це укриття для того, щоб діти безпечно могли тут навчатися.
Така ініціатива благодійного фонду savED спільно з мережею ресторанів KFC Ukraine отримала назву «Задача із зірочкою». В рамках неї планувалося зібрати 10,5 мільйонів гривень, які спрямують на облаштування найпростіших укриттів у трьох містах України, серед яких є і Миколаїв.
В Миколаєві KFC немає, так, наскільки я знаю?
Поки що немає.
Поки що. Але решта країни, де є, останні, скільки десь, більше 6 місяців, мабуть, їли курочку, купували стікери, купували стакани. В KFC є окреме тістечко, яке називається savED, і всі ці гроші з усієї країни, де є ресторани мережі KFC, йшли на це укриття і продовжують ще збиратися, щоб ми зробили ще кілька укриттів і в Миколаївщині, і в інших містах також.
Тож, поки ворог нищить українську освіту, бізнес, благодійники, а також представники міської та обласної влади об'єднуються заради створення принципово нового, комфортного і безпечного освітнього простору.
Укриття зараз займає 250 метрів. Одночасно можуть розташуватися 200 дітей, персонал. Багато зроблено для безпеки. Є освітлення, є індивідуальне освітлення. На час вимикання світла працюють генератори. Зроблено туалети, є гаряча холодна проточна вода, є витяжна вентиляція, яка ще й може підігрівати повітря.
Та окрім цього, укриття тепер повністю облаштоване та обладнане усіма необхідними меблями, гаджетами та інтерактивними дошками. Крім того, у ньому встановили систему зворотнього осмосу.
У нас працює система зворотнього осмосу, вона була надана датчанами, вона виробляє до 2 кубів чистої води питною, і зараз в нас тут знаходиться 5 тонн чистої води. Діти можуть розташуватись тут і знаходитись приблизно 5 годин автономно.
Співпраця нашого регіону з благодійним фондом розпочалась ще на початку 2023 року. І з того моменту було реалізовано чимало цікавих проєктів у різних галузях, розповідає радник начальника Миколаївської ОВА Андрій Зінченко.
Практика відновлення шляхом внеску з боку донорів – це, звісно, гарний процес, але коли пожвавлюється економічна активність через повернення людей до місць проживання, самовідновлення відбувається більш швидкими темпами.
Тому фактично це системна робота, яка через повернення дітей до освіти фактично сприяє соціально-економічному розвитку Миколаївської області.
За словами благодійників, дітям часто доводиться розв'язувати на уроках завдання із зірочкою, але тепер із цим мають впоратися дорослі. Однак, дивлячись на це нове укриття, можна із впевненістю стверджувати, що вони із задачею таки впорались.
Саме над цим укриттям робота почалася десь, наскільки я пам'ятаю, місяців 4,5 тому. Я бачу, тут є плакат, який показує, в якому стані було це приміщення. Відповідно, була проведена робота з ДСНС, з усіма службами, створений проєкт, зроблені роботи. За результатом, станом на сьогодні є відповідний акт, що це приміщення можна використовувати в якості укриття. І сьогодні діти радіють тому, що вони вперше за тривалий час можуть прийти до школи.
Тож вже з початку наступного тижня діти нарешті повернуться за парти, адже до цього вони навчалися в режимі онлайн.
У нас сьогодні діти, коли побачили оце укриття, вони вже приходять і кажуть, коли? А коли ж ми вже будемо навчатися? Я правильно кажу? Так. Кажуть, школа – це не тільки навчання, школа – це наше життя. От я хочу подарувати, сьогодні ми всі дорослі, даруємо нашим дітям мету. Мету найкраще. Я сподіваюся, що ми це зробимо. Всі разом ми зробимо мету наших дітей. Діточки, вас чекає школа. Це все для вас.
Це не перша школа у Миколаєві, в якій облаштували укриття за співпраці з благодійним фондом. І, ймовірно, не остання, додає мер міста Олександр Сєнкевич.
Вже зараз в планах ще декілька нових укриттів. Завдяки цій співпраці ми зможемо забезпечити більше дітей в Миколаєві безпечними умовами навчання. Важливо також подякувати нашим партнерам, бо вся ця робота і все навчання наших дітей не могло б відбутися без їх величезної допомоги.
Школярі також дякують за таку допомогу, адже вже давно чекали цієї миті зустрічі з однокласниками та вчителями не в режимі онлайн, а просто у стінах рідного ліцею. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».